Що за останній період, за 2 місяці, сюди було дуже багато викликів патрульної поліції, були звернення директора підприємства і з трудового колективу заява. В принципі, от заява зареєстрована в відділенні поліції номер 1. Це вже була повторна, а перша заява і були внесені відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань 15 березня 2017 року. На даний час працює слідчий першого відділення, є процесуальний керівник даної справи, проводяться слідчі дії. Але тут, в принципі, в чому такий резонанс і що може кидатися в обличчя? Саме та справа, що <clears throat> це систематична ситуація в місті Полтава з тими самими фігурантами і схожими підприємствами. Я думаю, навіть звичайно не громадянин ніколи не повірить, що якщо 8 років, навіть більше, члени одного трудового колективу судяться з цією ж самою особою Івановим, і вони оспорюють належність йому прав в даному підприємстві, тому що вони все життя там працювали. Справа в тому, що важливо не стільки підприємство, важливо не житлове приміщення. Тому що якщо вести мову, всі нежитлові приміщення цих перукарень, вони знаходяться в дуже гарних місцях. Ще в Радянському Союзі ці перукарні, коли переходили, змінювалася форма управління, форма господарського товариства. Дані підприємства знаходяться або в центрі міста. Якщо ми ведемо мову про дане підприємство, воно знаходиться в красній зоні, прямо на зупинці. Тобто це приміщення, яке може коштувати набагато більше, ніж будь-яке приміщення, наприклад, можливо, не настільки аналогічне, але в центрі. Тому тут буде війна за саме приміщення, за сам об'єкт. Але коли люди працювали 20 років тут і не просто працювали як наймані працівники, яких можна тільки звільнити, і все, в наших реаліях це теж доволі складно. Ну, доволі просто, вірніше. Але ці особи створювали це підприємство, вони сюди вкладувалися, вони вкладували не тільки грошові кошти, а свої власні життя, і це фактично є їхнє життя. І на даний час так себе вести по відношенню до трудового колективу, і якщо вести мову, то навіть з відкритих джерел інтернет-ресурсів відомо, що не тільки перукарні, такий вид, як перукарські послуги, попали в приціл даного фігуранта. Також були інші підприємства і в Полтавській області, в самому Пирятині, які також Попали в дані схеми даної дійової особи. Слід зазначити, що реєстраційні зміни, які вносилися в підприємство в назву директора, вони не вносилися за місцем знаходження підприємства в місті Полтава органами юстиції. Вони вносилися в місті Чутово Полтавської області державним реєстратором Бугаєм. Тобто тут виникає теж певний момент. Значить, не змогли або не захотіли в Полтаві державні реєстратори вносити зміни на основі тих документів. А для того, щоб внести зміни, повинен бути повний пакет документів. Тобто і протокол зборів трудового колективу як вкладників, він теж повинен бути. А трудовий колектив жодних підписів не ставив. Звідси іде висновок, що повний пакет документів міг бути неповний. Але це знову ж таки зараз може встановити слідство. У нас немає всіх тих процесуальних можливостей для того, щоб встановити ці факти. Завдяки професійній, я сподіваюся, роботі слідства ми зможемо зробити доступ до цих документів і побачити, що там на самому ділі відбувається. Але маючи справу з неоднократно переоформлюючи корпоративні права, створюючи підприємства, я можу сказати точно, що без повного пакету документів професійний реєстратор ніколи не зареєструє ні зміни, ні нову юридичну особу, нічого не проведе. Це перший момент. Другий момент, це <clears throat> вже якщо казати відкрито, то є певний взагалі спір про набуття цих прав на повного учасника громадянином Івановим, тому що після померлої колишнього повного учасника права були успадковані її братом в Російській Федерації, і він збирався їх продавати. Нотаріус звернулася до підприємства «Свагі» з повідомленням, що така ситуація може бути. Підприємство «Свагі» в особі директора Піщанської направило письмову відповідь, що так, ми в першу чергову чергу будемо викупати дане право, це гарантовано законом. Тобто закон гарантує, що якщо спадкоємець буде продавати, першочергово має право вкладники. Але нотаріус сказав, що як він з'явиться, я вам зателефоную, а потім уже трудовий колектив був поставлений по факту, що дані права продані третій особі. Тобто це теж є питання, і це питання могло бути тільки в тому, що якщо трудовий колектив або хтось вкрав той лист, але у трудового колективу є підтвердження, що вони давали свою згоду, або хтось підробив документи на відмову від купівлі, що в першому, що в другому випадку це порушення законодавства і порушення самої процедури. Тобто на даний час завдяки будемо співпрацювати з органами слідства, як я вже зазначав, з судом, з прокуратурою, і максимально в даній позиції було домовлено з колективом, що максимально будемо залучати, виходити до преси, залучати Громадських активістів для того, щоб показати, що в Полтаві, в нашому рідному місті, такого не може відбуватися, що просто нахабно, нівелюючи норми закону, можна забирати приміщення, можна забирати те, чим люди займалися більше 20 років. Це все триває от в такому активній фазі з лютого місяця, з
Розпочалось цього року.
А на якій стадії суди?
кінця лютого.
Я так розумію, що судяться люди, так?
Зараз буде стадія судів, це по діям державного реєстратора. І також, я думаю, що буде ще декілька проваджень, це справа не швидка, буде декілька проваджень саме стосовно нотаріальних дій, які були вчинені при продажу цих корпоративних прав. Ну, це, в принципі, є різні юрисдикції. Одна юрисдикція адмінпорядку, друга юрисдикція більш цивільно-правового характеру.
Угу. А підкажіть, будь ласка, це 8 років триває, а хто там отримує виходить?
Це 8 років це триває у, ну, іншого, це я як приклад навів. Це ситуація з красою моди.
З іншим підприємством.
Должны бы понимать, что есть такое понятие, как юриспруденция и право собственности.
Угу.
И поэтому я вам рекомендовал бы и всему трудовому коллективу, если их права нарушены, обратиться в суд.
Что мы сделали?
Ну, пожалуйста. Замечательно.
А вы ничего не нарушили?
Я нет.
А як із совістю у вас вообще?
Абсолютно нормально.
24 предприятие на вашей же совести.
А говорять, що відомость в реєстр про
Извините, а что я должен, скажите, вы кто?
Так ви ж сказали, ви ж інтернет-видання Полтавщина, ви ж сказали, що будете інтерв'ю давати.
Вы, простите, кто? Замечательно. Я сказал, что буду давать.
Ну ви ж сказали, вставайте, раз буде.
Я сказал, я сказал, хотите поснимать, снимайте. Это законно или нет?
А, ви не будете нічого.
Я сейчас вызову милицию и, как говорится, вот вы же стоите здесь. Сейчас я вызываю 102.
Так это мы можем на вас вызвать, потому что вы находитесь в нашем помещении.
Замечательно.
Незаконно.
Вы журналисты, снимайте, я
Незаконно.
Так ми журналісти можемо де хоч знімати.
вызываю милицию.
Ні, ми думали, ви на питання хочете відповісти.
Це наша робота.
Мене визнано потерпілим по злочину, який скоїли дані працівники. У мене є документи.
Мы что, вас побили? Какой злой?
А який?
А який злочин, скажіть, будь ласка?
Який злочин?
В данный момент вы находитесь в нашем здании.
Извините, пожалуйста, я как собственник, улица
Подделали все
Вы в
Великотырновская,
документы.
захват предприятия.
39. Тут, <laughs> как бы сказать, меня не допускают на мой объект. Можно наряд, пожалуйста?
Ось. У нас есть документы, что вы потерпели.
Я не знаю, тут люди, которые как уволены с предприятия мы.
На каком основании? Покажите документы.
Моя фамилия Иванов Олег Анатольевич.
Да вас давно посадить надо за ваши действия.
Да.
А вы еще до сих пор ходите. Где на вас, я вообще не пойму, где правосудие?
1969. Спасибо. Полицию я вызвал.
Мгм. А який порядок звільнення працівників командитного товариства?
Продолжайте.
Як це можна зробити?
Вибачте, вибачте, ви журналіст, ви, будь ласка, якщо вас
Юридично, в юридичному плані.
Тем более мы тоже вкладники.
цікавить певний Якщо вас цікавить певний порядок, я, звісно, можу вам розповісти, як це передбачено чинним законодавством.
Угу.
А як тут відбувалось?
Як тут відбувалось? Дані особи, після того, як я придбав дані корпоративні права підприємства 72%, я скликав загальні збори. Дані особи брати участь в загальних зборах відмовились. Тут був присутній їх адвокат, який приймав у цьому участь, проте реєструватись вони не захотіли. В подальшому дії були, як передбачено чинним законодавством, в присутності нотаріуса. Реєстраційна дія була зареєстрована, як це передбачено, в Єдиному державному реєстрі підприємств, установ і організацій. Трудовому колективу наказом було запропоновано, хто має бажання продовжити працювати на даному підприємстві, пройти співбесіду зі мною як з власником до 22.05. Проте жодна особа цього не зробила. Я звернувся в правоохоронні органи, в даному випадку в Київський райвідділ. Мене визнано потерпілим від злочину. Якщо вам це необхідно, я вам надам всі необхідні документи.
Було бажано.
Так, во-первых, вы незаконно стали власником.
А на якому, будь ласка, на якій основі ви стали власником без відома колективу?
Это во-первых.
Я перепрошую, я став власником на підставі угоди купівлі-продажу між Сулейним Олександром Васильовичем, спадкоємцем померлої учасника Горшкової.
Так я не пойму, вы что, ездили в Москву или как вы могли это сделать?
Чому ми не знаємо про це?
Вы что, сепаратист чи что, я не пойму.
Ми мали перше право наслідування, не ви.
Я перепрошую,
Ми мали право перше наслідування.
вам, не вам, а трудовому колективу.
Трудовому колективу.
Трудовому колективу було направлено нотаріально лист, де запропоновано викупити частку.
Не було.
Я
Не було, ні.
Не було.
перепрошую, це зверніться, будь ласка, до вашого колектива.
Было, да.
Цей документ знаходиться в матеріалах кримінального провадження.
Ну, і що далі?
У нас немає цього.
Якщо вам...
Есть у нас три суда, есть у нас директор, и мы являемся власниками наших процентов.
Замечательно. Ну, це було до лютого місяця.
Як це
Так а де наші
А как она, а
було?
проценти ділись?
ваши, скажите, где ваш выигрышный суд?
Де наші проценти? Ви у нас
Ви як юрист, дайте відповідь на питання, де наші проценти?
Вы какой-то суд выиграли, чтобы предъявлять нам какие-то претензии?
І
Які ваші проценти?
Як? Наші вклади теж.
як це наші вклади?
28%.
Ми.
Я вам ще раз говорю, я
І це украли. Ніяк не нажретеся.
у вас ничего не воровал.
Да?
Ні, а хто?
Ворюга, натуральний барига.
А хто? Мало того, так вы же ще тут и это, оскорбляете людей.
Скупщик ворованого.
Я приобрел 72%, как это предусмотрено действующим
Да вы не могли их
Вы не
законодательством.
приобрести.
могли, потому
Для этого надо ехать в Москву, чтобы их приобрести.
что первое право
Вы не могли туда съездить.
Так вы документ покажите, где вы приобрели.
имеем мы. Да.
Покажу.
Так покажите людям на камеры, покажите, если вы такие прозорые и все у вас честно и законно.
Сейчас мы... Хорошо. Не вопрос.
Тут на камеру покажите документ, на основании которого вы.
Ну, сейчас приедет милиция. Сейчас приедет милиция, покажу.
Да, сейчас приедет
Да хай
Ну
милиция,
приезжает милиция.
хорошо,
конечно.
Я покажу все.
милиция приедет. Так первым делом у нас есть свидетели, что вы угрожали
У меня, извините, все.
Директору,
жизнью
Да.
конечно.
директору, угрожали ее убить.
И не только директору.
Да
И не только
И мы это слышали.
уже есть два криминальных провадження по вашим хулиганским
Вы понимаете? А что это
Замечательно.
учинкам.
такое?
Замечательно.
Человек, который...
Замечательно. Это все.
Показывайте документы, пока вы человек с
Что это такое?
Та
улицы, вы никто
Который человек
утікайте.
ничего не видит.
незаконно приобрел наши акции, незаконно приобрел, незаконным путем.
Подивися, як натуральні барига.
Он угрожает нашему директору убить ее семью, уничтожить всех. У нас 30, у нас 30
А яку гадость
Вы извините, вы представьтесь, пожалуйста, чтобы я потом мог к вам обратиться с иском.
человек свидетелей. Как же она не может? Да. А как? Вот директор.
Евгения Давыдовна.
Евгения Давыдовна, она
Ви директор. Ви ставили підписи власною рукою на там як, звільнення, да?
уже последний год вообще не спит.
Та ніхто нічого нікуди не ставив.
Нет, нет, никто вообще. Нам даже не Як можна мене було уволить?
Нічого. Це все голословно.
А як ваше прізвище ще раз?
Піщан.
Ага. Це вам погрожували, так?
Да.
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 А як?
Як це було?
Так мало того, что
Он звонил,
Через
что
И сюда приходил.
І що казав?
и все слышали по громкой связи, что он мне
голову ей открутит.
І матюче, ну просто неудобно на камеру це говорити.
угрожал. Да,
Да,
Я
матюки
нецензурные
пугалась.
и...
слова и все такое.
Тобто він казав, або ви сюди виїжджаєте, да? От
Не, он
Нет, он...
самі без прав.
говорит, что я тебе сделаю, ты еще меня не знаешь.
Я тебе сделаю, ты еще меня не знаешь.
Из-за того, что она с ним не вступила в сговор, она должна была подписывать якісь бумаги, понимаете?
А він добровольно вам казав, що ви підпишіть, що ви
Ну да.
Да, подпишите.
всі сюди.
Потом он приходил, требовал документацию, бухгалтерию, понимаете?
Документы, да.
Ніхто йому не давав.
Мы ему не давали.
І ну, він уже от безсилля почав таке творити.
Он тоже начал угрожать.
Як він мог мене уволити? Мене тут держить колектив трудовий, я инвалид второй группы, извините. Ну, спасибо им большое, что я хожу на работу, мне дают возможность. Он взял меня уволил. Кто он такой? Без предупреждения.
А в трудовій книзі якось це позначено?
У нас трудовые книжки на руках, там ничего не написано.
Конечно, познали.
Вообще, там написано, как мы работали, фирма с вами, так мы до сих пор и работаем.
Так и работаем. Ну что же это такое?
А что он там делал, мы вообще не знаем, как он нас уволил, мы только узнали вчера, он нам сказал вчера, что вы уволены 26
И как-то чужой человек приходит.
И где наши следователи, где наша
числом.
Травня.
прокуратура?
Скажите, пожалуйста, какое ценовая политика квадратуры?
Не житловое помещение. Ну, я так понимаю, что 180 квадратов от 500 до 700 долларов за квадратный метр.
Это здесь в среднем, да, будет стоить?
Ну, это коммерческая, да, недвижимость. Ну, а что, о чем вы говорите?
У меня вот витяг из державного реестра, где зазначено, что я руководитель, гражданка Песчанская уволена моим приказом как собственника. Что еще непонятно?
А что вы меня не ознакомили с этим приказом?
Там же записи в трудовой книжке должны быть какие-то, тому подобное тоже.
Эдик, Эдик, ну, каже, что уволили человека.
Я являюсь Иванов Олег Анатольевич, собственником. Попереднє підприємство було командитне товариство Іванов та інші, где я, Иванов Олег Анатольевич, опять же, директор после того, как был уволен.
Этот самый. Вот документ, который подтверждает право собственности на данное предприятие, на имущество данного предприятия. Видно до чинного законодавства.
Та хтось мені дзвонив, але я не знаю, я ж тут ще на зйомці, ще ж тут все
Но если люди не знают действующего законодательства, не я им должен объяснять.
процес.
У них адвокат есть, который они наняли. Вот товарищ Боков стоит.
Алло. Та я понял. Ну хорошо, сейчас.
Так, що?
Покажите документ, там, где трудовой коллектив отказался от своей частки. Пожалуйста, будь ласка.
Мы сейчас с вами давайте проедем в райотдел, и там все увидите.
Нет, здесь мы будем писать на месте, они пошли за материалами.
Покажите, покажите документ.
Если вы не хотите показывать, вы сказали в присутствии работников полиции.
Я вам показал более чем достаточно.
Покажите документ, там, где сказали.
Вы меня уволили, покажите документы.
Документа нет.
Я не уволена.
Если он есть, там подпись левая. Женя не подписывал документ.
Никто ничего не подписывал.
По итогу сегодняшнего дня можно сказать следующее, что, как по мне, я бы это квалифицировал, но это опять же сейчас полиция будет принимать заявление как попытку рейдерского захвата. Гражданин Иванов документы, которые он обещал показать в присутствии работников полиции, не показал, вы этому свидетели. Он сразу отошел к машине, убежал, возле машины тоже документов о том, что предприятие либо отказывалось покупать, либо он увольнял директора, тоже эти документы он не показывал. Давать комментарии работникам полиции он тоже отказался. В принципе, на данный момент уехал, это зафиксировано, опять же, журналистами. Сейчас будем обращаться максимально ко всем общественным активистам и средствам массовой информации за помощью контролировать эту ситуацию, потому что обращаюсь официально, что ситуация может быть вечером, ночью, завтра, что просто-напросто будут разбиты витрины, будет проникновение в помещение и захват силовым способом. Но, опять же, хочу сказать, что трудовой коллектив настроен решительно по поводу этого момента. Я думаю, любой житель Половок, который и обслуживается, и столько лет знает, и общественные активисты не дадут этого сделать и станут живой стеной для того, чтобы этого не произошло. Я думаю, такого в городе Полтаве не нужно. И опять же, стоит резюмировать, что очень плохо, когда в реалиях нынешней адвокатуры, когда она реформируется, один адвокат пытается угрожать другому адвокату просто за его правовую позицию. У меня все. Спасибо.